Президент Фінляндії пропонує Дональду Трампу добитися миру в Україні до 20 квітня. Олександр Стубб заявив, що припинення вогню в Україні має бути чіткий дедлайн, і він запропонував 20 квітня як вдалу дату, оскільки це Великдень і, по суті, 3 місяці від початку каденції Трампа. Як ви вважаєте, чи є запропонована дата 20 квітня реалістичним терміном для досягнення припинення вогню в Україні з огляду на поточну ситуацію на фронті і з огляду на ту позицію, яку займає країна-терористка Російська Федерація?
Ну, знаєте, як і прапор їм у руки. Насправді, це ж їхній друг, який їх дуже поважає і шанує, Путін. Україні він ворог, і Трамп неодноразово заявляв, що Путін його поважає, обов'язково все зробить, що він йому скаже. Ну от є прекрасний момент реалізувати слова на практиці. Але ми розуміємо, що насправді Путін зацікавлений у неприпиненні вогню. Путін стоїть перед декількома моментами і перед одним серйозним викликом. Моменти такі. Перший великий масштабний наступ 24-го року, який планувався Росією, і розрахунок був на те, що Харківська, навіть Сумська, Донецька, Луганська, Запорізька області будуть окуповані його військами. Стратегічний задум не вдався, не втілений і далекий до виконання, і, по суті, немає перспектив. Але план тож був, і якщо там можна десь приховати, скажімо, перед місцевим населенням, то точно військові розвідки світових країн, лідери, особливо країн мілітарних, знають цей план задум і розуміють, що російська армія не справилася, отже, це її слабкість. Є другий ще момент, що наказ Путіна про повторну окупацію тих областей, з яких російська армія ганебно втікала, або хоча б повторну окупацію тих територій, з яких вони відступали, теж не втілений. І третє, є дуже серйозний виклик самого Путіна в самій Росії – припинити бойові дії в теперішній час чи на тих умовах, які розглядаються. Для Путіна це може виглядати як крах не просто його ідей, а крах його диктатури в самій Росії. Путін теж моніторить його структури, моніторять суспільні настрої росіян. Путін спробував запустити рекламу для навіть їхніх військових, що от, мовляв, скоро всі домовляться. Пам'ятаємо, там така була в них рекламка, що російський солдат лежить в окопі, приходить до нього їхня там санітарка, і вона йому каже: потерпи ще трішки, там зараз усі домовляться і ми вернемося додому, а оті всі диванні експерти, які хочуть, щоб ми воювали, Такі сякі. Одним словом, підготовка суспільства була. Все-таки Путін сподівався, що оті пропозиції, які він висував на засідання, які зараз триваючи, не що будуть втілені, або принаймні будуть, або не буде такого спротиву українського і військово-політичної делегації проти цих капітуляційних вимог Путіна. Другий момент, все-таки вони розраховували, що Трамп поспішає припинити війну, бо в нього є інші виклики. Ну і окрім того, це для Трампа теж політичне питання. Вони сподівалися, що Трамп буде жорстко тиснути на український уряд, буде вимагати і припинить поставки зброї і так далі, буде вимагати від нас поступок на користь Росії, хоча б тільки для того, щоб заявити, що війна вже от-от закінчилася. Але і цього не сталося. Так Трамп там дратується, так Трамп там дискутує, але, скажімо, територіальних претензій навіть представники американської сторони на цих переговорах вважають як такими, що не є прийнятними, які висуває Росія. Тому, звичайно, що зараз буде ще дуже багато роботи, тому, звичайно, що Путін намагається і на міжнародній арені, і в себе в Росії збалансувати оцей процес. Як завжди, Путін, коли вступає в переговорчі дії чи переговорчі процеси, чи навіть залучає до цього свої делегації, і не тільки Путін, це, між іншим, вся тактика споконвіку росіян від тих ще далеких дрімучих часів, коли на території Москви жаби квакали, по суті, в них завжди один принцип. Якщо ведеш переговори, обов'язково будь агресивним, наступай, атакуй, а тоді старайся з цього щось узяти. Але зараз ця тактика росіян не діє в Україні. З другої сторони, Путін пішов на те, що є непрецедентним, безпрецедентним, вірніше, в 21 столітті. Це удари, килимові удари по мирних містах, по, власне, житлових будинках, школах, лікарнях, не одиночні, а, власне, масовані, те, що ми спостерігаємо зараз, оскільки Путін також хоче підірвати суспільну консолідацію українців, довіру до військово-політичного керівництва України для того, щоб і зсередини України створити ситуацію, коли тиск суспільства до військово-політичного командування буде настільки сильний, що буде змушувати їх там на емоціях, чи ми розуміємо, що оці удари, які противник завдає, це і руйнування, і вбивства людей. Сподівається на те, що наше керівництво буде більш поступливе в його вимогах, і він зможе на цих переговорах досягнути тих своїх цілей, яких не зумів і не досягне на полі бою. Тому, як бачимо, він діє системно, багатогранно, багато, скажімо, елементно. Але тут знову ж всі прекрасно розуміють його кроки, всі прекрасно розуміють його дії. Сказати, що Путін хоче продемонструвати якесь там ноу-хау чи якийсь новий спосіб ведення війни чи політичної діяльності, ну точно не можна і такого немає. Всі найпримітивніші, найганебніші, найбезпринципніші, найжорсткіші методи, які він вже міг застосувати, він і застосовує, але все одно стратегічних результатів він не має. Так, при масованості наступу 24-го року Путін досягнув тактичних до якихось успіхів на лінії фронту, але і Путін досягнув того, що він отримав на своїй території бойові дії. Ми зайшли в Курську область, яку і по сьогодні, по суті, частину якої ми утримуємо під нашим контролем, і російські солдати далі гинуть на російській території. Велика частина їхніх військ там скована, яку вони могли використати в Україні. Вкладаючи мільярди доларів в російську пропаганду і розраховуючи, що все-таки внутрішні конфлікти, внутрішні протиріччя в Україні для українців вийдуть на перший план, а не захист України, теж провалилися. Так, ми в серйозних викликах. Так, у нас є багато внутрішніх питань, які потрібно залагодити, які потрібно вирішити. Але на обороноздатність країни, так як це хотів Путін, вони не впливають. Вони створюють проблеми, вони і підривають багато моментів, але знову ж казати, що це перетворює Україну в слабку, на даному етапі не варто, але ризики того, що це йому може вдатися, якщо ряд наших політиків не схаменеться і не почне, не відкине свої передвиборчі амбіції до рівня все-таки амбіцій структури, амбіцій державотворення і державозбереження. Ну і це, звичайно, якщо все-таки наші правоохоронні органи більш ефективніше і системніше працюватимуть проти російської агентури, я думаю, таких проблем у нас і не буде зсередини в майбутньому. Ну і, звичайно, що Для Путіна було надзвичайно важливим розколоти Європу. І те, що виконував його брудну роботу Орбан, а потім і Фіцо, звичайно, призводило до серйозних проблем і до серйозних викликів. Але ми сподіваємося, що зараз оце об'єднання європейських країн, які і тих країн, які навіть і азійських, які були позаблоковими, наприклад, та ж сама Японія, Нова Зеландія і європейські країни, Франція, Британія, ну скільки там вже їх є, більше 30, які, власне, об'єднуються в коаліцію охочих політичного проекту, який є зараз, все-таки перетворяться у військову коаліцію нового зразка, нового формату, гнучку з чітким, легким і зрозумілим законодавством, не забюрократизованим, для того, щоб а. підтримувати ефективно Україну, б. готуватися самим до потенційних викликів, які може в військовому плані чи в плані військової агресії висувати Росія щодо них, що російські союзники на азійському континенті. Бо якщо, наприклад, нам тут зрозуміло, що в Європі Росія має там ціль потенційно після України напасти, наприклад, на країни Балтії, Польщі, чи навіть пробувати, як вони там заявляють, наступати на Берлін, ну це вже зрозуміло, це їхній маразм, але Росія завжди діяла ірраціонально. То, наприклад, на азійському континенті союзник Росії Північна Корея серйозні створюватиме проблеми, а то й і територіальні зазіхання на Південну Корею, в сторону Японії. І цим країнам теж треба розуміти, що спрут Путіна, він набагато більший і не обмежується самою Росією. Тому, як бачимо, багато викликів навколо України відбувається і буде відбуватися. Чи вдасться оцей величезний масив роботи зробити до якогось конкретного часу, там близького терміну, я не знаю, бо ми не знаємо на міжнародних майданчиках, які прийняті рішення, резолюції, скажімо, кулуарні, які будуть закріплятися на законодавчому чи на міждержавному, між якомусь договорчому процесі, чи не будуть. Наразі заяви про 20 квітня, вони приблизно виглядають так, як і 24 години завершити війну, як і Київ за 3 дні, і багато інших моментів. Тобто вони в теорії є, а на практиці їх втілити неможливо, особливо якщо одна сторона, а це і Росія, не зацікавлена в тому, щоб мирні переговори відбулися чи припинення вогню стало таким, що виконується і дотримується.
Пане Іване, тут очевидно і зрозуміло, що Російська Федерація плануватиме більші наступальні операції на території України і їй невигідне припинення вогню і великий наступ Росії у 25-му році. Що про це кажуть, до прикладу, в Американському інституті вивчення війни? Там сумніваються в здатності Кремля здійснити значні наступальні дії через втрати та брак резервів. І аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Москва може спробувати новий наступ навесні або влітку, щоб вплинути на можливі переговори. Однак без додаткової мобілізації Кремль не має достатньо сил для широкомасштабних атак. На вашу думку, чи має або матиме Росія достатньо резервів, щоб одночасно атакувати Суми, Харків, Запоріжжя або ж Сумську, Харківську та Запорізьку області, проводити більш широкі наступальні операції і передислокація військ із Курської області, чи дозволить провести подібні операції?
Ну, про Курську операцію чи передислокацію російських військ Курщини, коли в Курській області знаходяться Збройні сили, і коли зараз почала достатньо сильно так запалюватись Білгородська область, так точно ні. Бо щойно вони послаблять кількість військових на Курському напрямку, може дати можливість Збройним силам прорвати їхні наступальні порядки, оскільки бойові дії там тривають давно, це перше, але лінія фронту там змінна, тому противник не мав просто ні фізичного часу, ні технічного, скажімо, там вибудувати такі лінії оборони, фортифікації, нарити окопів і всього-всього решту, щоб їхні війська зарилися в землю, щоб частину перекидати на інші напрямки. Просто так, війна там в іншому форматі, мобільна, тому сумніваюся. Якісь окремо взяті підрозділи можливо, але це точно не впливатиме на загальну кількість російського війська на цьому напрямку. Якщо ми говоримо про наступ Росії на Сумщині чи Харківщині, ну, ми маємо розуміти, що противник може перенести з будь-якого іншого напрямку якусь частину військ чи, скажімо, зменшити наступальні дії на якомусь з одних напрямків, а перекинути війська на будь-який Сумщина, Харківщина чи Запоріжжя і Херсонщина. Бо швидше за все, якщо вони і пробуватимуть активізовуватись на Запоріжжі, то це буде ситуація локального характеру, оскільки там для них завдання більше втримати під своїм контролем Енергодар, Запорізьку атомну електростанцію, про яку навіть на переговорах у США у Ер-Ріяді піднімалося на офіційний рівень. Тому Запоріжжя для нього в такому плані активне, щоб показати, що він там контролює ситуацію, поступатися Запорізькою атомною електростанцією він не збирається. Ну, Херсонщина, це знову ж, якщо вони концентрують свої сили на Запоріжжі, то, по суті, вони і там на межі Херсонщини і формують якісь підрозділи, ну, по суті, вони підставляють свої фланги. Тому і паралельно їм прийдеться укріпляти, збільшувати кількість їхніх військ на Херсонському напрямку, інакше вони ризикують отримати дуже серйозний удар у фланги їм. Тим паче вони от недавно пробували, та й тепер так само є такі боєзіткнення в плавнях Дніпра за ті острови, які знаходяться там, для того, щоб створити таку мережу плацдармів. Перше, щоб дійсно, якщо в майбутньому буде команда наступати на Херсонщину, щоб мати перевалочні пункти, плацдарми, а з другої сторони, власне, якщо вони планують операцію в Запоріжжі, на Запорізькій області, то їм потрібно уникнути, власне, ось таких плацдармів з української сторони, щоб ми не займали з тих островів, не навдавали їм ударів. Вони ж всі пам'ятають дуже добре Кринки, вони дуже добре пам'ятають Антонівський плацдарм навколо Антонівського моста, тому тут зрозуміла ситуація. Дійсно, а для того, щоб, скажімо, не перекидати війська з інших напрямків, а посилити наступ в інших областях, ну, їм потрібно час і загальна мобілізація. Навіть якщо загальною мобілізацією це теж більш-менш зрозуміло, вона далеко не презентабельна у Росії і далеко не підтримується російським суспільством. І ми знаємо, наскільки колапсувала їхня система, коли вони оголошували цю часткову мобілізацію. Ми пригадуємо, скільки росіян виїхало в той час. Я навіть от читав від одного академіка їхньої там цього МГУ, який сказав, що за момент широкомасштабного вторгнення, особливо після цієї часткової мобілізації, з Росії виїхало не менше 10-12 мільйонів мізків, як він це називає, тобто людей інтелектуальних, розумних і людей, які могли би серйозно посилити російську армію, але вони виїхали за кордон. Це, як правило, працівники сфери IT, техніки, інженера, це ті люди, які знають, що таке, скажімо, цивілізований світ, і які не хотіли гинути десь у глушині, у посадках, ні за цапову душу. Звичайно, що це означає, що для Путіна скоротився об'єм, власне, людей, яких він міг би призвати в армію на офіцерські посади. Бо якщо солдатський, сержантський, солдатський склад навіть, бо у них сержантський немає такого потужного, скажімо, ядра і такої уваги, як у нас до сержантського корпусу. Солдатський рівень, по суті, у них сержанти і солдати нічим не відрізняються.
Звичайно, що вони, власне, проблемою будуть мати оцей призив. Крім цього, навіть якщо призвати людей, потрібно, про офіцерів ми вже поговорили, потрібно їх посадити на якусь техніку. А тут ще більші виклики. Зараз росіяни, що накопичували техніку цілими місяцями, зараз її задіяли в бойових діях, і ми бачимо, які величезні втрати і в бронетехніці, і в артилерії вони зазнають. Це Генеральний штаб виставляє кожного дня. І зрозуміло, це зброя не та, яку вони там створили в основній масі. В основній масі це відновлена, яку вони зняли з складів. Тобто це стара техніка. А якщо збільшити кількість людей, це перетворити армію просто на якісь піхотні маршові батальйони, чи бригади, чи навіть армії. Для того Росії ще потрібно знайти додатковий ресурс, власне, в бронетехніці, в авіації, багатьох інших нюансах. А отже, це треба мати якогось індустріального союзника, який це може їм постачати, по суті, якщо не в обмеженій, то промислових масштабах. На даному етапі ми бачимо максимум, чим міг допомогти Іран і Північна Корея, вони їм допомогли. Навіть то, що там Росія завезла своїх спеціалістів в Північну Корею, щоб будувати їхні потужності, що Іран, що міг, давав своїх фахівців Росії для того, щоб, скажімо, вчити чи збільшувати об'єми випуску тих самих шахедів. Росія зараз є на максимумі цих можливостей. Отже, знайти якогось союзника, який би готовий ризикнути своєю економікою, своєю стабільністю, і для того, щоб на міждержавному рівні допомагати росіянам бронетехніці, навряд чи знайдеться. Ну і ще один важливий момент. Навіть якщо ми уявляємо в теорії, чисто гіпотетично, що російська армія отримує техніку, тут з'являється ряд інших викликів. Перше, це фахівці, які її мають ремонтувати, відновлювати, складати. Другий момент, кожна техніка потребує палива, мастил, замін комплектуючих, резин, гум, так далі. А це вже знову ж після того, коли ми серйозно і так похитнули їхню систему нафтопереробних станцій, а розуміємо, якщо такі процеси поставок техніки чи навіть мобілізація противника буде відбуватися, ми просто максимально збільшимо кількість ударів по їхніх, власне, нафтопереробних станціях, нафтопереробних галузях. Тим паче навіть на всіх переговорах і Росія, і Путін, і його говорящі голови в один момент заявляють, щоб Україна не била по їхніх НПЗ і щоб зняли санкції. То, звичайно, що забезпечити таку велику кількість, власне, навіть пальним, а, як правило, військове пальне дуже часто має свою специфіку, специфіка олив, І так далі, і багато інших моментів. Я вже не кажу про банальне забезпечення цією армією їжею. Так, ми знаємо, що російська армія вміє самовиживати, тобто грабувати населення, але ну це якщо вони грабують своє російське, це добре, так як воно було на Курщині. Є сотні доказів від самих курян, які показують, як росіяни їх грабували. Але, на жаль, інша історія, якщо це буде на окупованих територіях України, де все-таки наші українці, які є в окупації. Тому тут Путін не так все солодко, як він намагається подати, але не настільки критично на даному етапі, щоб казати, що він не спроможний воювати. На жаль, і тіньова торгівля нафтою, і тіньові домовленості з світовими лідерами, і корупція, все, що може задіяти, і шантаж Путін задіює, і це дає йому можливість триматися на плаву.
Тут 100%, пане Іване, недооцінювати ворога не варто. Я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за ваші думки. Я бажаю вам спокійного вечора і дня ось цього. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на прямому зв'язку.